Buonasera Olena. Una domanda che feci a suo marito 2 anni fa, con toni ovviamente diversi rispetto a quello che mi permetto di fare oggi, e cioè: lei non teme che il conflitto ucraino abbia perso un po' di quel, come possiamo dire, quell'opinione pubblica, quel favore della gente europea dopo 3 anni di guerra e che quindi siano più insensibili alla vostra guerra oggi gli europei?
Вітаю. По-перше, дякую вам, що ви сьогодні з нами в ці треті роковини, і це вже знак того, що увага не втрачається. Також сьогодні мені дуже було приємно зустрічати в Києві багаточисленні делегації наших партнерів з різних країн, яких дуже багато зараз приїхало в Київ. І все це, а також численні організації, просто люди, цілі країни, які нам продовжують допомагати, це доказ того, що ми не самі. Проте ви запитали, чи боюся я? Я б не назвала ці емоції страхом. Страх – це інше. Страх – це ми боїмося, коли в дитячу лікарню прилітає ракета. Я боюся, коли звучить повітряна тривога, а я не знаю, де мої діти і не маю з ними зв'язку. Мені це страшно. Я боюся, коли, знову ж таки, повітряна тривога, і ти знаєш, що зараз, там, наприклад, приліт в місто, де живуть твої близькі люди, і ти не маєш інформації про те, чи вони в безпеці. Ось це страшно. А коли ми говоримо про те, що хтось може втратити увагу, втратити емпатію, втратити співчуття до нашої трагедії, то тут я відчуваю зовсім інші емоції. Це сум, це гнів і це ще більше бажання боротися за своє життя.
Senta, è cambiato nello scenario internazionale un attore importantissimo, cioè il presidente degli Stati Uniti Donald Trump. Donald Trump ha detto delle cose fortissime, ha detto che l'Ucraina ha aggredito la Russia e lei sa come la pensiamo noi, i nostri telespettatori pure sanno che cosa è successo, però veda, il punto è un altro, e cioè il rischio che una nuova narrazione della Ucraina un po' aggressiva, che non voglia rinunciare a nulla pur di non avere, per avere una guerra continua e una pace che comunque si dovrà fare. Insomma, c'è il rischio che da Trump in poi, però, capisco che lei non la definisce paura, però esiste una possibilità che l'Ucraina venga considerata meno vittima. Lei se ne rende conto di questo?
А ми це розуміємо, а вже ж нам це неприємно відчувати такі наративи. Проте я думаю, що мирні країни, саме жителі мирних країн, до яких війна ще не докотилася, в тому числі завдяки українцям, зараз мають переживати про це більше. Тому що коли відбувається підміна понять, таких як потрібно допомагати тому, хто впав, наприклад, а не Зараз його намагаються підмінити на те, що давайте розберемося, чи він впав самостійно, чи він може сам винний в тому, що впав. Замість того, щоб зупиняти кривдника і зробити так, щоб він не міг більше нікого кривдити, знаєте, починаються розмови про взаємовигідну роботу з ним або якісь взаємовигідні стосунки. Це підміна понять, це розмивання моралі. І це дуже небезпечна ситуація для всіх, в першу чергу для тих людей, які поки що живуть в мирних країнах. Ці речі просто так не можуть відмінити всі ті десятиріччя гуманних цінностей, які ми плекали в Європі всі разом. Тому я впевнена, що ми будемо продовжувати боротися за своє життя, ми просто не можемо спинитися, у нас немає такої можливості. Для нас спинитися – це означає загинути. А всі інші мають все ж таки думати більше про свою інформаційну гігієну, робити все, щоб факти, які вони чують, були дійсно фактами, а не маніпуляціями. І я думаю, що тоді нам не треба буде боятися всім разом за те, що будуть підмінятися якісь поняття. Додам ще, що, наприклад, я розумію, що 3 роки – це довго. І на цьому рубежі, можливо, хтось втомився. Це нормально надати допомогу, наприклад, вимушеним переселенцям, надати прихисток один раз. І це є такий благий намір, це є дійсно красивий такий крок. Проте робити це протягом 3 років, я розумію, що це може бути для когось іншим завданням. Не всі здатні просто не просто допомогти один раз людині, а жити з нею так довго, пустити її в своє життя, тим більше не розуміючи, що наскільки буде довгим цей період. Так, я розумію, що хтось втомився, проте не всі. І так само з, наприклад, військовою допомогою. Проте давайте зрозуміємо, що настільки багато вже пройдено разом, настільки багато вже витрачено, що мені здається, це було б недорослим, зовсім недорослим кроком зупинитися раптом. Коли ми всі відчуваємо, що перемога, можливо, може бути дуже скоро.
Senta, lei si è occupata dei bambini ucraini deportati in Russia ed è incredibile come i bambini per tutte le guerre siano un allarme pazzesco, lo stiamo vedendo in Medio Oriente, se ne parla ogni telegiornale e ogni informazione della stampa. Il bambino vale 10 uomini, mi scusi il cinismo, ma dal punto di vista mediatico è così.
Nel vostro caso questo non è avvenuto, ma veramente sono state fatte queste deportazioni? Da chi? Esistono ancora dei bambini, in questo caso la parola deportati ha il suo peso, in Russia?
Це дійсно депортація. Наразі у нас є інформація, що більше ніж 19 тисяч українських дітей було незаконно вивезено з території України на територію Росії та тимчасово окупованих частин Донецької, Луганської області та Криму. Ці діти були вивезені різними способами, цілими інтернатними закладами, хтось з опікунами, хтось без опікунів. Найголовніше, що українська соціальна система втратила всі свідчення про цих дітей. Ніякої інформації з боку Росії нам про них не надається. І як свідома країна, як люди, які мають відповідальність за всіх своїх дітей, ми маємо їх шукати і маємо домогтися того, щоб їх повернути. Наразі повернуто лише трішки більше тисячі дітей різними способами. Це не є постійно працюючим механізмом, на жаль. Саме для того, щоб цей механізм існував і працював, створена міжнародна коаліція з повернення українських дітей. В неї вже наразі входить 41 країна. І ми сподіваємося, що найближчим часом будуть ці такі тверді механізми налаштовані. Проте наразі ситуація дуже складна. Це дуже довго. В чому що ще є проблеми? В тому, що діти, які потрапляють в російську систему, вони одразу потрапляють в російську систему освіти. І це індоктринація, це перенавчання, це зміна ставлення до України, це зміна ставлення взагалі до себе, як до жителі України. Їм змінюють їхню особистість, змінюють дуже часто транслітерацію імен, вони втрачають свої імена, і тоді їх ще довше і складніше шукати. Тому чим довше вони там, тим більше їх обробляють. І це також велика проблема.
Suo marito ha detto che l'ultima domanda che le voglio fare, non so se lei mi può rispondere, però suo marito ha detto che se fosse da ingombro per la pace e per l'adesione alla NATO, lui farebbe un passo indietro da presidente dell'Ucraina. Lei ne ha parlato con suo marito, è d'accordo con questa scelta di suo marito? Se glielo posso chiedere come ultima domanda.
А він зі мною це не обговорював. Я, наскільки розумію, це була вчора його фраза під час прес-конференції, яку він давав журналістам українським, і не тільки.
Я знаю, що він не збирається і немає в нього такого бажання бути президентом все життя. Головне його завдання, це завдання, яке він перед собою поставив, це щоб Україна була в безпеці. І гарантії безпеки, якими вони б не були, вони мають бути в Україні для того, щоб він міг спокійно залишити свій пост. Якщо членство в НАТО – це гарантія безпеки, і він буде спокійний за нашу безпеку, я думаю, що він може таке зробити. Чому ні?